На цієї автівки можу я трохи більше, ніж усі інші, казав я напередодні. І вирішив перевірити це ще раз.
Зачем папа сел? Так, папа будет ехать. Укян, отойди!
Давно хотів проїхати через цю перешкоду, і нарешті в мене з'явився такий шанс.
Изнутри так не видно. Это надо в люк вылазить.
І вона вийшла, щоб відзняти декілька кадрів. Перша спроба взагалі була безпроблемною, то ми рухались далі. На цьому ми не зупинилися. З другою спробою я вирішив проїхати більш акуратніше і закопав. Ну як закопав? Спершу сів на пузяку, а потім вже і закопався, а потім ще й докопався. І це саме той випадок, коли не вистачає блокування заднього диференціалу.
Что, правда? И что теперь?
А далі було декілька спроб виїхати самотужки.
Бери лопату, копай.
У хід пішли знайдена неподалеку дошка та пару цеглин. Але все було марно. Сів на пузяку крепко.
А, оно висит.
Але солідарність колег-автомобілістів все ж таки існує. І цей чувачок намагався допомогти самотужки теж. В нього теж не вийшло, але він був не сам. Ще його друзі на другій машині десь неподалік визволяли з пісочного, з піщаного полону якесь авто.
Надеюсь, не пригодится капот.
Він їм зателефонував, та ми стали їх чекати. А поки чекали, ми копали, копали маленька лопатка. А ось і вони зі своїм тросом. Мій трос десь у глибині багажного відсіку був. Велика дяка всім цим людям, які допомагали, які намагались допомогти. Чуваки, ви круті. Ці чуваки організували цілу рятувальну операцію. Але потужності BMW та ваги BMW оказалось замало.
Рывком.
А если мы ее тоже
Мы можем
Давай, давай!
Хтось заглох.
Да ладно, правда?
Ой.
Прям в лицо.
Спробував двома автівками, ну теж нічого не вийшло. Ні дві автівки, ні люди, ніхто не допоміг. Але з'явився ще один чувачок, який позвонив своєму кенту на КамАЗі, і той приїхав. Ну, КамАЗ є КамАЗ. Треба було зовсім трошки дернути. КамАЗ — це моща.
Oh, yes! Ура!
Водій КамАЗу зробив це безкоштовно, від винагороди відмовився. Ну, я і сам так робив.